Зазирнуло сонечко у наше віконечко, до щічки доторкнулося, промінцем погладило, не сумуй, порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. А чи любите ви казки? Сьогодні я пропоную вам послухати казку, яка вам знайома. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Українська народна казка «Ріпка». Посадив дід ріпку та й каже: «Рости, ріпко, велика-велика». От виросла ріпка, велика-превелика. Пішов дід ріпку тягнути. Тягне, тягне, а витягти не може. Покликав дід бабу. «Іди но, бабусю, поспіши, мені ріпку вирвати допоможи». Взялася баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала баба внучку на допомогу. «Внучко, не сиди, ріпку вирвати допоможи». От внучка взялася за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Покликала внучка собачку Жучку. «Ходи, Жучко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи». Прибігла жучка, взялася за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Кличе жучка кицю Мурку. «Ходи, Мурко, не лежи, ріпку вирвати допоможи». Взялася киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть.
Покликала киця мишку норушку на допомогу. Ходи, мишко, не лежи, ріпку вирвати допоможи. Взялася мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть та й витягли ріпку.
І сьогодні, малята, я пропоную вам зліпити ріпку. А для роботи нам знадобиться аркуш кольорового картону, пластилін зеленого та жовтого кольорів, дощечка для пластиліну та серветка. Розпочинаємо. Беремо пластилін жовтого кольору, розминаємо його в долоньках, щоб він у нас був м'якеньким. Далі скочуємо з нього кульку. Пластилін зеленого кольору ділимо на три частинки. Також розминаємо та скочуємо з них ковбаску. На кольоровий картон беремо кульку та притискаємо її долонькою. Це буде у нас ріпка. Зверху на кружечок прикладаємо ковбаски і притискаємо пальчиком. Далі вказівним пальчиком притискаємо ковбаску до картону сильніше. Погляньте, дітки, ось такий чубчик вийшов у ріпки. Далі вказівним та великим пальчиком робимо ріпці хвостик. Ріпка готова. Спробуйте і ви, малята. А я буду чекати фото та відео ваших робіт. До наступної зустрічі!